Ми їздили на навчання в Німеччині. В Німеччині восьмитижневий курс, шість тижнів практики і навчання по системах повністю, і два тижні полігону. Нас навчали по будові, по експлуатації бойової машини, і потім на стрільби на полігоні в Німеччині ми стріляли також. Нам дали грамоту, що за, за найкращі три екіпажа. Показали найкращі результати в Німеччині. Виїхали, побачили, точніше, інші нам позиції направили нас з якогось там північно-північно-східного напрямку летіли. Знищили два, переїхали, змінили позицію і ще знищили один. Типу шахеди, так як ми їздили, дивилися уламки, то Герань два на них написано.
Есть разрешение на огонь! Відкриття вогню з гепарда. Збиття, збиття, є збиття.
І самі розумієте, на адреналіні, і коли, допустим, бачиш цілі, типу, хочеш по ним працювати, то теж є багато по бойовій роботі нюансів впливає. Ну так відпрацювали, є результат, багато життів е, збережено. Структура, те, що ми прикриваємо, також збережено. Є результат бойової роботи на відміну, я скажу так, нашої бойової машини, екіпажу.
Моя задача вивести техніку на задану позицію, от, зайняти. Ну і далі, коли працює командир і навідник, то я слідкую за станом двигунів. Вони весь час повинні працювати.
Так, ми, я без питань можу сісти на місце водія-механіка, без питань можу сісти на місце командира також. Ну, це відбувається тому, що ми в Німеччині усвідомлювали, що ми, чому ми навчалися, чого ми хотіли. Ми розуміли, і розуміння бойової машини, я, я, я рахую, що потрібно, щоб ми на, на будь-якому місці знали принцип роботи бойової машини.
Ця машина побудована на базі е, Леопард один. От, е, ну, хоча е, набагато складніше, от, е, набагато важче. В Леопарді першому нема додаткового двигуна і башня не така важка. Ця техніка має свої відмінності, вона трохи більше, от, важче. Ну, машина взагалі якби вона е, легка в управлінні, в неї е, коробка автомат Тіптронік, е, тому що можна перемикатись як і в ручному режимі, так і в автоматичному.
Кожен виїзд по-різному, і які цілі також рухаються, також по-різному працюються по ним. Тож є дуже велика варіація, як будуть проходити події. Головне, щоб вийти з цих подій цілими неушкодженими і з збиттям, тобто здобуттям цілей.